Вітаю вас, дорогі мої друзі, знайомі або ті, кого зацікавило, як я проводжу аудит діагностика. Цей інструмент, він дуже цікавий і дуже потужний, адже я недавно вивела формулу кінетичного і голосового лідерства. Тобто кінетичний інтелект плюс голосовий інтелект дорівнює 7 секунд у ваших 7 сферах життя. І це дуже важливо, адже знаючи всі свої патери, знаючи всі свої блоки, ми можемо правильно направити себе далі рухатися. Як це виглядає і яким чином цей інструмент можна дати у життя, я зараз спробую вам розповісти, направду розповісти про те, що буде відбуватися тут на екрані. Отже, я даю, коли до мене приходить клієнт на діагностику, ми обговорюємо певні моменти. Людина може мені дати свій запит, а може і ні. Запит в процесі роботи обов'язково проявляється, обов'язково висвічується. Тому, якщо у вас навіть і немає запиту, ви можете просто заходити на діагностику. Отже, ми списуємося у Телеграмі. Я даю 3 завдання. 3. Вони абсолютно різні. Це невеличкі, короткі завдання, які ви маєте виконати і якнайшвидше. Тобто це не потрібно спеціально ставити, чи там постановка. Вона нічого не вимагає, вони настільки прості, що інколи так чуєш: о, серйозно? А я не маю де це зробити, бо вони настільки прості. Не потрібна студія, не потрібен мікрофон, нічого не потрібно. Мені потрібні ви. Ви знімаєте 3 відео. Ті відео не більше хвилини часу, тому що я зараз поясню, чому і чому саме одна хвилина вирішує дуже багато. Тому що в нашому житті вирішують перших 7 секунд. Отже, поїхали. Надіславши 3 завдання, клієнт їх знімає і надсилає мені у Telegram. Далі моя робота. Я зараз покажу на прикладі себе, адже я не можу висвітлювати клієнтів і їхні кейси, і їхні обличчя, тому я вирішила показати це на собі, взявши коротке відео. Отже, виглядає це так. Так, ось панель, яку я використовую. Ось відео. Це відео має виглядати спочатку в повільному режимі, тобто мені його надсилають ось при такій швидкості. Зараз я вам його продемонструю. Ось.
Це є швидкість відео реальної зйомки. Тепер я її трішечки заповільнюю. Заповільнивши відео, я розумію, що відбувається з клієнтом. І ось тут починається цікава робота. Кілька разів переглядаю, щоб ви зрозуміли, насправді ця робота виглядає набагато довше. Один клієнт, щоб три відео просто оце все передивитися і проаналізувати, в мене йде 5-6, а інколи і більше часу, в залежності від складності. Я чітко дивлюся, що відбувається з тілом, тому що є три завдання, вони абсолютно різні. Три завдання. Перше завдання – це ви в кадрі повністю, тобто я аналізую голос і тіло. Друге відео – це я аналізую лише ваш голос. І третє відео – я аналізую лише ваше тіло, мову тіла. Ось як це далі виглядає. Отже, наприклад, ось кадр, зараз я так, це буде швидко, ясна річ, я вловила якийсь момент. Це я зараз не аналізую себе, спробую вам просто показати, як це виглядає, і ось мені що тут не сподобалось. Ну, наприклад, якщо я бачу, що є в чомусь затиск, наприклад, затиск в руці. Цей затиск мені не подобається, я його підводжу для клієнта обов'язково, щоб він бачив, в чому справа. І, наприклад, ось це плече підняте. Так, і можна тут пояснити, я тримаюся за поручні і що тут дивного. Направду дуже важливо, тому що яке плече активне, яке плече дієве. Далі загальна картинка. Подивіться, як я зайняла місце. Чи я належу цьому місцю, чи це місце на мене давить, чи я відчуваю себе свобідною, чи ні. Далі дуже цікава річ, є легкий, гарний, ось така хвилька в нозі, бедро пішло, коліно пішло. Тобто тут можна сказати, ніби все ок. Я аналізую далі, опа, активна рука пішла ця, і я змягчила, відробила відкат. І це все я можу аналізувати. Кожен рух, кожен кут, кожен міні-міні рух, він дуже важливий. В цьому відео немає мови, я накладаю і аналізую, як виглядає так. Наступне підловила. Опа, чик.
Є. Що я тут зловила? Ну, тут гарний в мене такий опа, розворот через ліве плече. Чик, зараз ми його проаналізуємо. Жух. Так, я його засвідчу. І от мене зацікавило те, що в мене затиснуті пальці. О, робота мозку спрацювала. А ну, зараз переконаємося, чи це робота. А ні, немає. Гарно складена рука просто, пальці. І хлоп, і я ж себе хлопнула. Ха-ха-ха, клас! І я себе ніби опа, як маленьку молоду конячку. Чик, підхлиснула за попу, тут треба дізнатися. Так, це я себе заземлила. Далі широкий жест. Широкий жест. Це я займаю велику територію, посмішка ніжна, голова. Тут, правда, кадр трохи задалеко, щоб проаналізувати очі, але є посмішка. Далі цікавий момент. Ой, як цікаво себе слухати, так цікаво себе аналізувати. Давно я себе не аналізувала, але це цікаво. І на пальчик стала. Ага, є. От так спочатку виглядає мій аналіз по тілу і також по голосу. Він теж має ось таку схему. Давайте я ще передивлюся наступний кадр. Тут я розслабилась, знов бедро, знов руки пішли, закрила очі, ось тут момент, підняла голову. А, кайфанула. Як я, ну так, тоді була дуже гарна погода, настрій був класний. Я пішла голівка догори, зараз я її відмічу. Задоволення дівчинки пішло догори. Жінка включилася, бо голова пішла до цієї сторони, лівої сторони. Рука чоловіча розслаблена, легкий хід, відкрита позиція. Я готова до зустрічі. Ось так виглядає відео. Я аналізую, і клієнт бачить саме таку розкладку, тільки це трошечки в інакшій формі і в інакшому положенні це все. Ще є така річ, що якщо, наприклад, я щось цікаве дуже побачила, тобто, ну, наприклад, от мене зацікавило розкриття ноги, так? І це, зараз, зараз, секундочку, я тут налаштую. О, і мене дуже зацікавило ось ця нога, і я знаю, проаналізувавши, що це означає, тому що кінетичні шуми і наші блоки, вони є дуже явні, їх дуже видно. Ну, наприклад, якби моя нога була повернута, я зараз зроблю по-інакшому, щоб ви точно побачили. Ну, наприклад, візьму інший колір.
І ось моя нога би була розвернута в ту сторону, тобто косолапа мішка та пішла би, наприклад, та нога сюди би пішла, а та сюди пішла. Закрита, не хочу бачити, мені. І зараз це мені не потрібно. І, наприклад, це такий явний кінетичний шум, який одразу мені падає в очі, і я розумію, що його треба точно підловити. І тоді я можу написати, наприклад, закритість, закритість, затиснутість, затиснутість, немає заземлення, заземлення, енергії, енергії і таке інше. І це все я по кілька разів оглядаю. Ну, наприклад, давайте ще подивимося, що да. Ох, я тут ще махнула рукою. О, бачите, тут в мене ще є дуже гарний жест, я його дуже люблю. Ай, ще волосся стряхнула. О, клас! Ай, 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 але то жук малий, як я кажу, але то жук. І ось тут я це відмічаю, наприклад, так, оцей момент, і знову ж таки проговорюю з клієнтом. Та? Чому я повернулася, розвернулася, як це виглядає, поміняна позиція, як я міняю ноги, які ноги йдуть, яка перша нога все ж таки пішла, чи це пішла ліва нога, чи це все-таки права, де та рука, яке бедро, який нахил. І ось так я аналізую кожну вашу мілісекунду. Направді це дуже довго займає, тому що я дивлюсь не лише... Зараз ми ще глянемо, що тут такого. Ага. О, тут теж цікавий момент. Я себе заземляю, бачите, я себе погладжую, хвалю себе за гарну, це підсвідомий, до речі, жест, хвалю себе, що я молодець. То я тут навіть хвалю себе, що я гарно попозувала. Ось, і ось так виглядає картинка. Таку картинку я показую опрацьовану, показую клієнту. Тобто він бачить на великому екрані, чи то Zoom, чи то офлайн, не має значення, він бачить ось таку структуру. Це краплина в морі, тому що направду я аналізую по кілька разів один той самий кадр, тому що якщо це ще більше призупинити, приповільнити, то можна побачити набагато цікавіших моментів. Якщо це відео накладається зі звуком, наприклад, перше відео, яке поєднано і тіло, і голос, о, там дуже цікаво багато, то аналіз дуже глибокий, і от якраз саме це відео, воно займає найбільше часу, адже я аналізую повністю, діагностую і аналізую повністю всю людину. Тому воно виглядає саме так. Ці відео клієнт бачить. Що ще клієнт отримує? Клієнт отримує таку річ, яку я називаю моя... Зараз подивлюся. Може, я не буду це відкривати, але спробую вам показати. Отримує, так, це не це, перепрошую. Ось це. Отримує ось такі, тут в мене клієнти написані, я не можу їх озвучити. Отримує такі вже чек-листи і отримує самодіагностику, яку я розписую по таких важливих моментах, важливих дуже кінетичних шумах і блоках. Чек-лист і стратегія, як це можна поміняти екологічно. 5 годин моєї, мінімум 5 годин такої роботи діагностики, вона дозволяє побачити клієнту, де є затиски, де є блоки, адже тіло і голос ніколи не брешуть, і вони показують. З тих перших 7 секунд, в даному випадку до хвилини часу, ми можемо побачити, як нас бачить людина, що напроти. Так? Наприклад, дуже цікавий кейс – це у продажах. Якщо у мене був класний кейс, коли клієнт, керівник запросив мене проаналізувати, чому один з клієнтів відмовився від покупки, хоча дуже довго приходив. Направду, це була помилка співробітника, продавця, яка зустріла клієнта перших 7 секунд не дуже в гарному настрої, скажімо так. Її тіло було затиснуте, продукт був досить за велику ціну, сегмент був віповий і, відповідно, очікувалося від клієнта Купи, тому що вже прийшов купувати. Але продавець зробила величезну послугу, неправильна поведінка мови тіла, голос, який був затиснутий, транслював зовсім інше, незадоволення, і клієнт подумав, що це стосується саме його і його поведінки. І, відповідно, він засумнівався і відмовився в цей день від покупки. Добре, що мій клієнт розумів цінність того потенційного клієнта, зразу сам передзвонив, вибачився, і відбулася, звичайно, продаж купівля. Такі речі дуже важливі. Мій особистий кейс, наприклад, я зайшла в нішову парфумерію. Так, людина, яка мені допомагала у виборі, мені дуже імпонувала, вона дбала про мене, вона не нав'язувала своєї думки, її тіло диктувало гарну поведінку, голос, все мені подобалося, але тут була помилка охоронця, який був недалеко поруч. Він не відходив від мене. Але його вигляд, його тіло, бо він мовчав, очі, вони настільки на мене давили, я невисокого зросту, а це махіна стояла поруч. Відповідно, я відмовилася від покупки, хоча вже ті парфуми тримала у руках. Тому що мені не сподобалося, що хтось на мене тисне, що хтось поганої думки про мене. Хоча я розуміла, що він тут ні до чого, він не проходив навчання по кінетичному голосовому інтелекту, і він не розуміє, що не можна таких речей робити, тому що якщо ти бачиш, що клієнт вже зараз буде купувати ту послугу чи той продукт, не дави на нього, тому що він може спасувати. Отже, я показала вам трішечки, як виглядає діагностика, стратегія, аудит вашої поведінки, аудит вашого голосу, як можна змінити. Це стосується не тільки вас особисто, що вам заважає гарно говорити, що вам заважає продавати, де оця така закритість, яка транслює рабську поведінку. Теж це стосується і компаній, тому що ви можете дуже легко і просто зрозуміти, чому ваш постійний клієнт не дотягнув, не підійшов, не купив, чому він пішов від вас, або що роблять ваші співробітники, чому певні співробітники Відштовхують ваших потенційних клієнтів. Це все можна проаналізувати, і найцінніше, це все можна змінити до місяця часу. Тому я запрошую, я відкрила вам, як виглядає діагностика, аудит вашого коду лідерства, тому запрошую, запрошуйте мене, це направду дуже класний і цінний продукт. До зустрічі, побачимось у моїй студії. Па-па!